В цьому світі існує всього дві сили: любов і страх. Радість, сміх, щастя – це все любов. Агресія, злість, заздрість – це все страх. Коли ми кажемо, яка жахлива влада, ми обираємо страх. Коли ми кажемо, ой, він там чесно не заробив, він все накрав, ми обираємо страх. Коли ми кажемо, яка жахлива людина, ми обираємо страх. А от коли ми бачимо, що людина щось досягла і кажемо, молодець, він, мабуть, приклав багато зусиль, ми обираємо любов. Коли ми бачимо в когось якась проблема і намагаємося допомогти, ми обираємо любов. Коли навіть хтось не правий до нас, але ми обираємо не гніватись, ми обираємо любов. А тепер задумайся, коли ти обираєш страх, кому ти служиш, і коли ти обираєш любов, кому ти служиш.